Вітаю, шановна педагогічна громада! Освітянам сьогодні добре відомо ключове завдання для закладів освіти всіх рівнів, а саме забезпечення якості освіти. Проблему якості дошкільної освіти як невід'ємного складника системи освіти необхідно визнати пріоритетною, оскільки саме дошкільна освіта забезпечує успішний освітній старт дитини. Якісна дошкільна освіта закладає невичерпний потенціал можливостей для всебічного розвитку, зростання дитини як особистості, її соціалізації, оволодіння життєво важливими навичками, здобуття результатів навчання, що необхідні на наступному рівні освіти. Розглянемо нормативно-правову базу забезпечення якості дошкільної освіти. Законом України про освіту у освітянсько-правове поле уведені поняття якість освіти і якість освітньої діяльності. Так, якість освіти тлумачиться як відповідність результатів навчання вимогам, встановленим законодавством, відповідним стандартам освіти. Як відомо, таким стандартом для дошкільної освіти є базовий компонент дошкільної освіти у його новій редакції дві тисячі двадцять першого року. Забезпечення якості освіти присвячено окремий розділ закону, у якому йде мова про, зокрема, внутрішню систему забезпечення якості освіти, яку реалізують заклади. Галузевим законом про дошкільну освіту стверджено вектор на забезпечення якості освіти, фундамент якого закладено положеннями закону про освіту. Зокрема, у законі йде мова про якість роботи педагогічного працівника, про те, що педагогічна рада закладу формує систему та затверджує процедури внутрішнього забезпечення якості освіти. Ми окреслили законодавчу основу забезпечення якості освіти. Однак сьогодні вирішено говорити про спільні зусилля батьків і педагогів, спрямовані на забезпечення цієї якості. Для здійснення такої співпраці також необхідна законодавча основа. Так, у законі про дошкільну освіту розкривається роль сім'ї у дошкільній освіті. Зокрема, зазначено, що відвідування дитиною закладу дошкільної освіти не звільняє сім'ю від обов'язку виховувати, розвивати і навчати її у родинному колі. І це важливо, адже педагогам відомо, що є частина батьків, яка думає і, відповідно, вчиняє інакше. У законі зазначено, що батьки або особи, які їх замінюють, несуть відповідальність перед суспільством і державою за розвиток, виховання і навчання дітей, а також збереження їх життя, здоров'я, людської гідності.
У законі чітко визначено, що відповідальність за здобуття дітьми дошкільної освіти покладається на їхніх батьків або осіб, які їх замінюють, та на навчальні заклади, де вони утримуються. Також важливими для розкриття нашої теми є положення закону статті тридцять шість, де серед інших обов'язків батьків вказується на обов'язок щодо забезпечення умов для здобуття дітьми старшого дошкільного віку дошкільної освіти за будь-якою формою. Наведені положення закону містять величезний потенціал для реалізації батьківського партнерства у забезпеченні якості освіти дітей раннього та дошкільного віку. Їх зміст мають знати вихователі, які безпосередньо взаємодіють з батьками. Важливо доносити зміст цих положень закону про дошкільну освіту і до батьків або осіб, які їх замінюють, як першочергове завдання у рамках педагогічного просвітництва, адже заклад дошкільної освіти є осередком поширення серед батьків психолого-педагогічних та фізіологічних знань про дітей дошкільного віку, що також визначено у законі. Однак ці положення закону важливо не тільки доносити до батьків, а виформовувати батьківське партнерство у забезпеченні якості освіти. Що вирізняє партнерство? Позицію партнера. Партнер – це той, хто бере участь у спільній справі, занятті. Для партнерів характерні узгодження, злагодження дії на засадах рівноправності. Ми з'ясували, що освіта, а отже і її якість є спільною справою батьків і педагогів. Відповідно, необхідним є узгодження дій виховання і розвитку дітей у сімейному колі і у закладі освіти, що також закладено базовим компонентом дошкільної освіти, нова редакція дві тисячі двадцять першого року. Щодо рівноправності батьків і педагогів, пропоную розглядати її у контексті рівної відповідальності як за освіту дітей, так і за її якість. Термін батьківство, батьківське партнерство запропонований концепцією освіти дітей раннього та дошкільного віку, яка розроблена Національною академією педагогічних наук України. Зокрема, в них йде мова про те, що стимулюванню батьківського партнерства сприятимуть відродження психолого-педагогічного патронату з метою виявлення потреб сімей у підтримці раннього розвитку і навчання дітей, які з різних причин не відвідують заклади дошкільної освіти. Відновлення фінансування груп педагогічного патронату в межах конкретного закладу дошкільної освіти і на рівні регіональних органів управління. Посилення механізмів заохочення малозабезпечених сімей до участі їхніх дітей у дошкільній освіті та пристосування системи до потреб сімей.
Поширення різних форм участі батьків у громадських об'єднаннях, піклувальних радах, громадських асоціаціях з метою удосконалення взаємодії між органами державної виконавчої влади в галузі освіти, науки та громадськістю, розроблення пропозицій щодо розширення їхньої діяльності. Особливого значення набуває психолого-педагогічне просвітництво батьків, зокрема із застосуванням інформаційно-комунікаційних технологій та за допомогою організації дієвої роботи ресурсних центрів. Реалізація перерахованих вище форм і заходів є повноваженням держави, регіональних органів управління закладів освіти. Однак в умовах війни, коли більшість закладів дошкільної освіти працюють переважно дистанційно, а заняття проходять в режимі онлайн, важливо, щоб активізувалися й самі батьки. У ситуації, коли педагог фізично не знаходиться поруч з дитиною, його посередниками мають стати батьки. І роль батьків полягає не тільки у тому, щоб своєчасно увімкнути електронний пристрій, підключитися до відеоконференції. Батьки мають стати помічниками-партнерами вихователя, а отже стати учасником пропонованої вихователем бесіди, гри, взаємодії. І у такий спосіб створювати для дитини необхідний соціальний контекст навчально-пізнавальної взаємодії. Про прийоми, які допоможуть зробити онлайн-заняття або його перегляд максимально інтерактивним, можна прочитати у нашій статті «Комунікативно-освітній простір закладу дошкільної освіти в умовах війни», яка розміщена у журналі «Дошкільне виховання» за червень місяць. На наш погляд, термін «батьківське партнерство» дуже вдало демонструє те, що лідерство в наданні освіти дітей дошкільного віку має бути розподілене. Батьківське партнерство – це не перехоплення лідерства, а підхоплення спільної справи відповідальності, підхоплення тих освітніх функцій, які педагог частково не в змозі реалізувати, знаходячись по інший бік екрану монітору. Батьківське партнерство – це посилення прояву ініціативи, активності і відповідальної позиції батьків за освіту дітей, створення для їх здобуття належних умов з урахуванням воєнного стану в країні. Проголошена у законі спільна відповідальність батьків і закладів освіти за освіту дітей дошкільного віку в умовах війни стає очевидною необхідністю.
У сучасному посібнику, електронному пораднику для директора закладу дошкільної освіти щодо розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти є така фраза. Найголовніше у співпраці з батьками пам'ятати, що вони є партнерами педагогів. Це цілком правильне твердження, але я пропоную цей вислів дещо переформулювати і посилити акценти. Найголовніше педагогам у співпраці з батьками пам'ятати, що вони є партнерами з рівною відповідальністю за освіту дітей. І в цьому партнерстві педагоги – професіонали у справі виховання і освіти дітей. Тому з їхнього боку має бути консультативна навчальна допомога у формі порад, інструкцій, рекомендацій, консультацій, тренінгів. Між педагогами і батьками має бути взаємна довіра і взаємна вимогливість одночасно, прозорість і звітність щодо виховання і освіти дитини, дотримання єдності у вимогах до неї. Якщо батьки, як відповідальні партнери, можуть оцінювати діяльність педагогів, то й педагогам варто піддавати аналізу якість участі батьків у вихованні і освіті дітей. Якщо ми говоримо про рівну відповідальність, то аналізу мають піддаватися виховні дії обох сторін. Мета такого взаємооцінювання – створення для дитини, її освіти, найкращих умов. Головне – знайти для цього корисні, ділові, коректні форми. Як лікар запитує на прийомі, чи давали дитині ліки, які він прописав, чи робили дитині процедури, які він призначив, так і вихователь має отримувати зворотній зв'язок з боку батьків. Важливу роль у цьому відіграє педагогічна позиція і характер комунікації педагогів з батьками. Роблячи акцент на відповідальності батьків, важливо підкреслити, що побудова формату партнерської взаємодії, лідерська позиція все ж належить закладу дошкільної освіти у особі вихователів. Вона проявляється у тому, що заклад пропонує батькам різноманітний спектр форм, до яких вони можуть долучитися. Зокрема, це можуть бути такі сучасні форми, як День відкритих дверей, ток-шоу, свята і розваги, школа, ділова гра, фестиваль, конкурс, квест, благодійний ярмарок чи соціальний проєкт, семінар, семінар-практикум, тренінг, майстер-клас, проєкт, флешмоб, консультація.
Однак зовсім не обов'язково, щоб в закладі реалізовувалися всі форми. Батькам і педагогам спільно треба обрати найбільш зручний і оптимальний формат. Важливо розрізняти форми роботи, під час яких вирішуються загальнозначущі питання, до розв'язання яких важливо долучити всіх батьків. До таких форм віднесемо ті, де заклад реалізує інформаційно-просвітницьку діяльність. Є й такі форми роботи, участь яких відповідає різним потребам, можливостям, індивідуальним особливостям, а вони є й у дорослих, і батьки братимуть участь у них вибірково. Це, можливо, неформальні заходи, заходи культурно-розважального змісту. При цьому важливо пам'ятати, що головним результатом батьківського партнерства має стати участь батьків у здобутті дитиною дошкільної освіти, підтримка батьками процесу формування особистості дитини, формування компетентності за освітніми напрямами, що визначені базовим компонентом дошкільної освіти, що відбуватиметься у родинному колі. Для цього в умовах війни онлайн-заняття потрібно проводити не тільки для дітей, а й для батьків, доповнювати їх різноманітними тренінгами. Нині батьки не тільки організатори участі дітей в онлайн-заняттях, що також важливо. Вони мають бути готовими до завершення діяльності дитини, розпочатої під час такого заняття, закріплення і вдосконалення вмінь і навичок. Тому форми роботи з батьками в умовах роботи закладів в дистанційному режимі мають бути спрямовані на просвітництво і навчання батьків. Позиція батьківського партнерства посилює активність батьків. Вибудовуючи партнерство з батьками, вихователь має діяти відповідно до моделі педагогічної взаємодії. Педагогічна взаємодія передбачає здійснення педагогічного впливу і являє собою єдність впливу і взаємної активності учасників взаємодії на засадах співробітництва, спрямованості на досягнення спільності цілей, узгодження дій. Як учаснику педагогічної взаємодії, вихователю відведена провідна позиція. Взаємодія розглядається як комунікативний спосіб обміну і є важлива складова процесу спілкування. Для ефективної реалізації педагогічної взаємодії, за результатами якої якнайкраще буде виявлятися батьківське партнерство, важливо вдосконалювати інструментально-технологічну складову спілкування, удосконалювати механізми досягнення взаємності. Зупинимося коротко на цих механізмах.
Отже, такими механізмами є взаєморозуміння, координація, узгодження. Взаєморозуміння є когнітивним процесом, який відбувається як відгук на інформаційно-просвітницьку діяльність закладу. Її результатом має стати спільне значеннєво-смислове поле, розуміння і спільне бачення батьками і вихователями закономірності розвитку і виховання дітей. Успішність координування співробітництва з батьками залежить від доцільного використання педагогами засобів спілкування, задіяння тих, які якнайкраще відповідають намірам і можливостям їх партнерів, тобто батьків. Від комунікативності педагогів, їхнього вміння здійснювати пошук і вибір якнайкращих із всього спектру існуючих вербальних і невербальних засобів, усних і писемних форм спілкування, та від їхньої комунікабельності як особистісної риси залежить результативність взаємодії з батьками. Узгодження є мотиваційною складовою спілкування. Його результат – це досягнення згоди, спільності на рівні цілей, смислів, цінностей. І саме узгодження закладає емоційну основу спілкування, досягнення емоційної спільності з батьками. Може постати питання, чи потрібно прагнути досягати емоційної спільності з батьками? Поміркуємо разом. Емоція виявляє позитивне або негативне ставлення до події, людини, предмета, явища. Наприклад, батьків може задовольняти чи не задовольняти певний стан справ. Вони позитивно чи негативно оцінюють певну ситуацію. Також відомо, що емоція предметна, вона спрямовується на когось або на щось. Відповідно, емоції спонукають діяти і діяти певним чином. Отже, якщо ситуація оцінюється негативно, то шукаємо спільно з батьками, що можна зробити, щоб її покращити. Знаходження у єдиному емоційному діапазоні вихователями і батьками дозволяє рухатися і діяти в одному напрямку. Для прояву батьківського партнерства важливо викликати у батьків довіру до закладу дошкільної освіти, до дій педагогів, їх професіоналізму. Для цього вихователям важливо і презентувати себе професіоналами, і бути такими. І важливу роль у цьому відіграє стиль спілкування вихователя з батьками, який має вирізняти переконливість, гідність і культура професіонала. Вихователям, професійним інструментом яких є педагогічне спілкування, треба спілкуватися з батьками, спираючись на спільні цінності.
Відомо, що на першому місці в переліку цінностей українських батьків знаходиться дитина і її щастя. І знання цього вже є основою для досягнення згоди емоційної спільності з батьками. Наведемо й інші дані проведених досліджень. Так, дослідження, проведене в рамках проєкту «Міжнародні критерії якості дошкільних освітніх програм», виявило, що є багато спільного у тому, що об'єднує батьків і вихователів. Так, в процесі дослідження, присвяченого вивченню важливості критеріїв якості освітніх послуг закладу дошкільної освіти для представників різних цільових аудиторій, а саме батьків, вихователів, адміністрації, а також студентів, які здобувають спеціальність дошкільна освіта, було запропоновано п'ятдесят два критерії, об'єднаних у тематичні блоки. Ці блоки ви бачите на слайді. З'ясовано, що найважливішими критеріями якості освітніх послуг у закладах дошкільної освіти за оцінками представників усіх цільових груп є безпека, взаємодія педагогів із дітьми, гігієна і здоров'я, благополуччя дитини. Проведене дослідження засвідчує спільність педагогів і батьків на рівні ціннісно-мотиваційної сфери, а це є надійною основою для реалізації батьківського партнерства у забезпеченні якості освіти дітей. Підсумуємо сказане. Розкриття і використання потенціалу батьківського партнерства – важлива складова забезпечення якості освіти. Успішність побудови партнерської взаємодії визначається здатністю педагогів здійснювати ефективну мовленнєву комунікацію. Дякую за увагу. Все буде Україна!